З усіх же польових звірів, що їх створив Господь Бог, найхитріший був змій. Він сказав до жінки: чи справді Господь Бог велів вам не їсти ні з якого дерева, що в саді? Жінка відповіла змієві: нам дозволено їсти плоди з дерев, що в саді, тільки плід з дерева, що посеред саду, Бог наказав нам не їжте його, ані не доторкайтеся, а то помрете. І відбувається ще один діалог, розмова, але на цей раз первісні люди не розмовляють з Господом Богом, а Єва говорить з дияволом. В сім'ю Адама прийшов хитрий спокусник. І знаємо, чим закінчилася та перша сімейна історія, той непослух Богові та перша спокуса, що вони втратили Божу благодать, хворіли й померли. Первісні люди так дали себе обманути злому духові. Так і в сім'ї буває, що багато хто зводить чоловіка або жінку, і сім'я розпадається, тому що невірні Богові. Наприклад, приходить чи приїжджає чоловік з роботи, і йому кажуть, твоя жінка там гуляла по таких-то установах. Він вірить, починає жінку сварити, шукає свідків, хоче розлучуватися, а жінка ні з ким не гуляла по тих установах. А він гуляв за кордоном з іншими, то він за це забув. А тут до безневинної дружини має великі претензії, сумніви в її вірності. І злий дух вже здурив. Жінка тоді починає плакати, сваритися, каже чоловікові, їдемо зараз разом до ворожки, вона нам все скаже, чи я гуляла, чи не гуляла. Ворожка каже, карта чиста, все добре. Приходьте ще. Або що інше починається. Каже, хтось поробив чоловікові, треба в інтернеті замовити відроблення в таку-то суму, таких-то чародіїв.
І продовжується грішна історія. Тож злий дух, змій, здурив, обманув чоловіка, і той почав підозрювати жінку в невірності, хоча був невірний, а та дружина, в свою чергу, проявляє невірність, бо зневажає Бога, ходить по різних віщунках, чародіях і грішить. Або знову зелений змій прийшов і спокусив жінку чи чоловіка. Приходить чоловік завжди веселий з роботи, потім вже не веселий, приходить вже п'яний, не розуміє, що говорить. І починаються сварки, бійки, мовляння. Знову приходить спокуса і гріхи в сімейне життя. Там, де відкинення Божих законів, там і починається різне непорозуміння, а то й ненависть, а то й розлучення в сім'ї. І не тільки в сім'ї. Або дітей немає деякий час. Кажуть, вже сім років ми не маємо дітей. Провіряються ніби здоров'я. І замість того, щоб просити Господа Бога, починають штучно вирощувати тих дітей, грішать. І приходить тоді зло в їхнє життя. А мали би проявити віру. Авраам і Сара не мали багато років дітей. І на старість все ж таки Авраам не сумнівався в Божих обітницях. І Сара зачала і мала в глибокій старості Ісаака, наслідника, сина, кров від крові, плоть від плоті. І Авраам тішився на, на старість дитиною. Хоча Бог випробував Авраама, каже, принеси в жертву свого єдиного сина. Тим хотів Господь Бог показати, кого ти більше любиш, сина, якого чекав все життя, нащадка, чи Господа Бога. А Авраам не сумнівався, пішов з дитиною, хотів зарізати дитину, принести в жертву на горі. Проте Господь Бог сказав, не треба цього робити. Є баран там, запутався рогами. І Авраам радів тим, що він мав вірність Богові, і тим, що його син залишився живий, здоровий. Тому, коли немає дітей в сім'ї, не треба грішити, різне штучне запліднення робити. Не потрібно ходити по ворожках, а молитися, і Господь Бог допоможе. І будуть діти, аби тих дітей ви виховали по-християнськи. Господь Бог дасть вам діти, якщо ви варта того, щоб їх навчити Божих законів, щоб вони були побожні, мудрі, духовні, щоб були спасенні.
Тільки живіть праведно, давайте на службі Божі намірення, моліться, їдьте по святих місцях, побачите, що у вас з'являться діти. Якщо вже немає такої віри, то можна усиновити дитину, виховувати як свою рідну. Дехто так брав дитину, усиновлював, потім у них з'явилися свої рідні діти. Бог благословив за діло милосердя. Через те пам'ятаємо, що в нашу сім'ю хоче зайти спокусник, змій лукавий, ім'я якому диявол. Він спокусив, звабив Єву, а та Адама, і разом згрішили і вмерли потім. Втратили Божу благодать, чинили первородний гріх. Так і ходить чоловік на роботу, потім з'являється якась там секретарка чи якась там робітниця, яка вже йому часто телефонує, і жінка дивиться, сім пропущених дзвінків до чоловіка. Майже щодня чоловік каже, що він десь там іде на рибалку вечорами і зникає, потім приходить задоволений, і вона розуміє, що щось від нього духами пахне, щось не то. Починається знову вияснення стосунків, чи то була рибалка, чи то була розпуста, перелюб. І стається так, що знову спокуса прийшла. Кажуть, моліться, отче, вже за ту, що від нього відчепилася. Діти ж маленькі, сім'я була, ну йому горілки наливає, він тішиться та й сидить з нею. Потім вдома воює, бо спить, нічого не хоче робити. О, змій хитрий, він хоче здурити в будь-який спосіб, щоб сім'я розпалася, щоб один до одного мали підозри, ненависть, непрощення, сварки, бійки, чи відчуження, чи покинення сім'ї, життя з коханкою чи з коханцем. Каже, лишає п'ятеро дітей, де до коханця жити. Що сталося? Як вона так влюбилася? Чоловіка лишає працьовитого трударя. Що сталося? Гріхи? Не люблять Бога, не живуть побожно. Потім щось приходить в голову таке. Каже, в інтернеті познайомилася з якимось старшим чоловіком за кордоном. І хоче вже віддаватися тричі чи другий раз. Кидає чоловіка, дітей, і все, йде на побачення, там тішиться, що гроші є. І знову ж злий дух спокусив. Чи таке саме чоловік каже, лише сидить в тих інтернетах та тих сайтах і там знаходить собі різних, а вони його знаходять і тягнуть з нього гроші, а він ся тішить, що має розпусту з молодими. Нічого доброго, треба молитися, диявол причепився.
Тому якщо ми не з Богом, чи в сімейному житті, чи в праці, чи в міжлюдських стосунках, в дружбі, в родині, буде завжди якась біда, гріхи, непорозуміння, сварки. Не поділили спадщину, гніваємося з братами, сестрами до смерті, твердо, затято. Чому? Тому що були несправедливі, були не з Богом, та й не поділили, та й не простили, та й такі затяті злі. З усіх же польових звірів, що їх сотворив Господь Бог, найхитріший був змій. І не раз ми сказали собі, який хитрий диявол, знову він мене здурив. Знов я на рівному місці піддалася на гріхи. Знову я в простій ситуації зробив таку помилку і згрішив. Як так сталося? Злий дух хитрий і знає, як тебе здурити. Тому тримаємося Господа Бога не в поверховій релігійності, а щирим серцем любім Тройці єдиного Бога, живімо в Святому Дусі, виконуємо не свою, а волю Божу, дотримуємося Божих законів, чинімо добро, сповідаємося, причащаємося в католицькій церкві регулярно, навертаємо грішників, і коли приходить лукавий, нас зваблює, ми відкидаємо всякі спокуси і будьмо вірні Богові, і маємо любов до ближніх. З усіх же польових звірів, що їх сотворив Господь Бог, найхитріший був змій. Він сказав до жінки, чи справді Господь Бог велів вам не їсти ні з якого дерева, що в саді. Святий Духу, допоможи мені відкидати хитрощі диявола.
Допоможи відкидати хитрощі диявола.
Дай мені ласки
Дай мені ласки
бути вірним Господу Богу, Божим законам, чинити добро, навертати грішників.
бути вірним Господу Богу, Божим законам, чинити добро, навертати грішників.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.